Ідея справедливості та символіки, пов'язаної з нею, має глибокі корені в різних культурах світу. Одна цікава історія пов'язана з походженням слова «юстиція» та її символіки. Уявіть собі, що в давні часи, коли люди вирішували спори чи конфлікти, вони часто зверталися до вищих сил, таких як боги або священні символи. Слово «юстиція» походить від латинського «justitia», що означає «праведність». У римській міфології юстиція була представлена богинею Юстицією. Її зображували як жінку з пов'язкою на очах, яка тримала у руках терези, ваги та меч. Терези символізують об'єктивність та рівність перед законом, а меч вказує на силу, необхідну для захисту правосуддя. Пов'язка на очах символізує безсторонність та об'єктивність, оскільки справедливість має бути сліпою до статусу, релігії або розмахів. Також можна зустріти статуї юстиції з іншими атрибутами, які можуть варіюватися залежно від культурних та художніх традицій. У деяких випадках замість терезів статуї юстиції можуть тримати вінок, що символізує перемогу, часто асоціюється з перемогою правди чи правосуддя. Цей образ може мати свої корені в античних традиціях, де вінок часто використовувався як символ винагороди або визнання. Такий образ юстиції може підкреслювати її роль у встановленні правди та справедливості і виражати ідею того, що справедливість завжди торжествує. Також у інших культурах зустрічається подібна символіка. Наприклад, у Єгипті богиня Маат відігравала роль судді, яка визначала, чи дії людей відповідали принципам порядку та правди. Вона часто зображувалася з вагами, що виявляли зважування дій, та пером, яким записувалася вага душі під час страхітливого суду. Інша версія походження слова «юстиція» пов'язана з індоєвропейським корінням слова. Деякі мовознавці вважають, що слово «юстиція» може мати витоки в індоєвропейському корені «ю», що означає «з'єднати» або «сполучити». Це слово може бути пов'язане з ідеєю об'єднання суспільства через правові норми та судову систему. Таким чином, юстиція відображає ідеал об'єднання і справедливості у суспільстві. Ця символіка різних версій походження має одну спільну рису. Вона допомагає підкреслити важливість рівності перед законом і неупередженого вирішення справедливих справ.